Ви просили, я зробила. Зберігайте ще один варіант смачного печива, який ідеально підійде до посту. Об'єднуємо цукор, ванільний цукор, олію, воду, розпушувач, крохмаль та борошно та замішуємо еластичне тісто. Вимішуємо ще декілька хвилин його на поверхні. Далі розкачуємо тісто в тонкий пласт та викладаємо начинку. У моєму випадку це мак, але ви можете використати будь-яку начинку. Це можуть бути яблука, родзинки або горіхи. Все, що ваша душа побажає. Печиво виходить надзвичайно смачне. А щоб краще печиво зберігалось, я використовую вощанку від Goldbee. Багаторазова обгортка для продуктів, яка гарантує максимально можливий термін зберігання продуктів без шкоди для